Пані Надія, хочемо поспілкуватися про вашу громадську організацію, про те, яку ціль вона об'єднує, яких людей вона об'єднує. І загалом цікаво, як давно вона створена і що ставили собі за мету люди, які об'єдналися у вашу ГО.
Добрий день, дуже дякую за запрошення. Дуже дякую за те, що піднімаєте питання безпритульних тварин, гуманного відношення до тварин. Наша громадська організація "Волинське об'єднання зоозахисту" було створено в 2017 році. Тоді я ще навіть і не знала про існування цієї громадської організації. Вона була створена небайдужими лучанами, які тоді звертали увагу на жорстоке поводження до безпритульних тварин, які знаходилися на території комунального підприємства «Ласка». Керівником тоді на той момент була Новарчук Богдана Богданівна. Зараз її прізвище Богдана Богданівна. Ну, багато лучан знають про цю історію, хто не знає, то просто хочу розповісти, що звернули увагу про жорстоке поводження, неналежне відношення до тварин, і небайдужі лучани домагалися відставки керівництва підприємства «Ласка». Вдалося їм цього добитися, змінили керівництво, відбулися зміни, але трошки, мені здається, все-таки не вистачає належної уваги до комунального підприємства «Ласка» з боку нашої мерії, ну і взагалі до питання безпритульних тварин в нашій громаді. На даний момент наша громадська організація займається допомогою в лікуванні безпритульних тварин. У нас є рахунок, ми збираємо благодійні кошти і напряму оплачуємо послуги в нашому Луцьким ветеринарним клінікам. В нас такий механізм продуманий саме для того, щоб не було різних махінацій і шахрайств. Тому що багато ви знаєте, що будь-хто може збирати гроші на незрозумілі цілі, ви ніяк не зможете їх проконтролювати і просто на пожертвах можуть наживатися. А в нас так побудована співпраця з небайдужими мешканцями, волонтерами і ветеринарними клініками, що, наприклад, звертається людина, в нас є дві сторінки у Facebook, це громадська організація «Волинське об'єднання зоозахисту», і також сторінка у Facebook «Загублені та знайдені тварини Луцька та Волинської області». Людина, яка хоче допомогти безпритульній тварині, робить допис в нас, описує ситуацію, яка сталася.
Долучає туди фотографії та чеки з клініки, фотографії там тваринки, що, наприклад, вона там або вже операцію зробила, зараз знаходиться в клініці, описує ситуацію, вказує реквізити нашої громадської організації, тегає нашого керівника Вадима Нечаєва, щоб Вадим побачив, тому що саме він потім проводить розрахунки з ветеринарними клініками і з закликом допомогти у зборі благодійних коштів. Ну і також ми просимо поширювати по різних групах з таким проханням, тому що наша громадська організація існує виключно на благодійні кошти. Ось. І для того, щоб не було цих різних шахрайських схем, тому ми тільки збираємо на наш рахунок і допускаємо дописи саме з нашими реквізитами. На даний момент
Пані Надія, от ви кажете, що громадська організація працює за рахунок благодійників, то як часто і як активно люди, мешканці Луцька, громади загалом допомагають, або ж всі небайдужі допомагають, долучаються до допомоги тваринам, а відтак вашій громадській організації?
постійно допомагають, є постійні жертводавці, наш керівник знає їх вже там по прізвищах. Ось. І, наприклад, хочу сказати, якщо раніше нам вистачало на місяць там 30 або 40 тисяч гривень, то зараз, звісно, ціни підвищились, і це необхідно зараз близько 70-80 тисяч гривень на місяць для допомоги тваринам. Ну, в основному більші витрати йдуть, якщо, наприклад, якісь травми з переломами кісток або там такі сильні травми, переломи тазів. От вже ці операції і потім реабілітація, вони коштують дорожче, тому що там тваринкам вставляють необхідні металеві конструкції. Да, і вони дуже коштують дорожче. Зараз, до речі, наскільки я знаю, от випадок один з останніх, цуценя, воно потребує лікування, і дуже просила би небайдужих людей допомогти нам у зборі, тому що на вчорашній момент там десь у нас було просто були перед тим оплати витрат ветеринарних клінік, у нас залишилось 400 гривень, а зазвичай операції коштують декілька тисяч гривень, а якщо дуже важкі, то там 10 і 15 тисяч. Так що лучани і інші небайдужі громадяни допомагають. Але у зв'язку з взагалі зараз такою важкою ситуацією, з війною, повномасштабним вторгненням, то всі ми розуміємо, що, звісно, потреби підвищуються і трошки важкувато останнім часом. Але ми все одно сподіваємось, що наша діяльність буде продовжуватись, тому що без допомоги громадян, безпритульним тваринам то було б дуже важко.
Пані Надія, чи можете розповісти дійсно, яка ситуація із безпритульними тваринами нині в нашому обласному центрі? Зокрема, як багато, чи відомо вам, та як багато безпритульних і псів, і котів, і от в таку, наприклад, спеку, як нині, чи є якась можливість їх підтримати, яким чином?
Ну, основна, звісно, зараз потреба, от якщо спека, то водичка. Тому що всі ми розуміємо, що без їжі навіть людина може там протриматись певний період днів, а без води, то навіть людина може загинути. Тому, звісно, було прохання до власників кафе, магазинів не відмовляти тваринам ставити водичку чисту, тому що, як би, можливо, декому не здавалося, але тварини дуже люблять чисту воду, чисті мисочки, вони дуже чистоплотні. Тому не думайте, що якщо це безпритульний кіт чи тварина, що вона любить їсти або пити воду з брудних мисочок чи тарілочок. Ось. Ситуація з безпритульними тваринами, ну, по Луцьку я не можу вам сказати, мені здається, це більше, можливо, комунальне підприємство «Ласка» могло б зараз надати якусь інформацію, а взагалі ситуація дуже погіршилась, тому що навіть по тій інформації від наших волонтерів з Луцька, з Ківерець, наприклад, з інших громад, то всі говорять, що дуже збільшилась кількість безпритульних тварин. Я думаю, це пов'язано з повномасштабним вторгненням. Дуже багато людей виїжджає, хтось намагається прилаштувати свою тварину десь, а хтось просто лишає, викидає, і ситуація погіршується.
А яким чином, чи можна зарадити цій ситуації?
Я думаю, якби в нас більше все-таки співпрацювали міські ради з цим питанням, сільські ради з допомогою більше агітації і поширення саме гуманного відношення до тварин домашніх і відповідального ставлення до тварин. Має бути акцент на тому, що якщо людина вже хоче собі взяти, завести домашню тварину, вона має розуміти, що це не на місяць, не на рік, це на декілька років. Кіт чи собака можуть прожити до 20 років. В мене був котик, він прожив 16 років. І це не остаточна, мабуть, ще й межа, тому що він просто захворів і помер. Так він при хорошому і далі догляді може кіт чи тварина прожити набагато більше. В нас все одно не вистачає знаєте, мені здається, реклами і виходу міської і держави, якоїсь політики такої загальної, все-таки звернення до людей про відповідальне відношення до тварин, про намагання стерилізації своїх домашніх тварин і запобіганню їхньому неконтрольованому розмноженню. Дуже часто до сих пір бачу по коментарях людей, що люди не розуміють, що якщо не стерилізована тварина, що це так само сприяє збільшенню тих самих безпритульних тварин, тому що добрих ручок не вистачає, зрозумійте, не вистачає добрих рук на всіх тварин. Ваша тваринка може народити, ви прилаштуєте, і, по-перше, це не дає гарантії, що ви будете впевнені у відповідальності і нормальному догляду за вашою твариною десь там в новій родині. Тому що скільки буває випадків, навіть волонтери з багаторічним досвідом прилаштовують тварини, потім невідомо, куди зникають ці тварини і не можуть знайти. Тому в мене заклик, звісно, це відповідальне ставлення до тварин, стерилізація всіх домашніх тварин, які не мають племінної цінності. І, до речі, наскільки мені відомо, зараз зареєстрований законопроект у Верховній Раді зоозахисними організаціями України стосовно саме неконтрольованому розмноженню домашніх тварин.
Пані Надія, але ще цікаво, чи відомо вам про якісь випадки жорстокого поводження із тваринами? Знаємо, що віднедавна в Україні посилили відповідальність за такі злочини, але чи фіксуються вони, зокрема, в нашій громаді, в нашій області?
Бувають так, фіксуються. Хтось збиває тварину, не надає їй допомоги. Ну, ми все розуміємо, що, наприклад, якщо десь водій їде і тварина вибігла на дорогу, то людина може і не встигнути, водій не встигне, може зреагувати, але було б непогано, якби водії були більш відповідальними, добрими і хоча б надавали першу допомогу, доставляли тварину в клініку, щоб надати їй допомогу. Останній, наприклад, такий випадок, який зараз в нас поділились на сторінці у Фейсбуці «Загублені та знайдені», що звернулася жіночка у зв'язку з тим, що старшої літньої жінки, донька і онучка вивезли з квартири трьох котиків. Вони зараз їх розшукують. Проблема в тому, що в нас є законодавство по захисту тварин від жорстокого поводження, але воно, на жаль, не дотримується. Поліція, на жаль, не хоче розслідувати ці випадки в більшості випадків. Тобто є випадки, коли поліція належним чином реагує, намагається провести розслідування і дійсно знайти і покарати злочинців, але в більшості випадків поліція, на жаль, не хоче реагувати на ці випадки. І от в нас декілька місяців назад була створена петиція стосовно створення зоополіції в Україні, тому що зоозахисні організації України розуміють, що недостатньо того, що в нас є, що потрібні дійсно відокремлені працівники, які б займалися саме питаннями захисту тварин від жорстокого поводження з тваринами. Ось, але, на жаль, петиція набрала 25 тисяч голосів. На жаль, Кабінет міністрів відповів, що це питання не на часі, бо немає грошей. Але як поділилися наші зоозахисники, є гроші близько 10 мільйонів, наприклад, на якийсь там серіал «Санаторій Незабудка», але на такі питання захисту тварин в нас немає грошей. І тому велика проблема в тому, що є жорстокі випадки з тваринами, але поліція не хоче їх розслідувати. І саме від цього, мені здається, і відбувається потім, що злочинці не несуть покарання. Це дає їм такої, знаєте, підвищення їхнього такого, ага, я не отримав покарання, я все можу, і вони далі продовжують свої злочини. Тому така ситуація, що є випадки, але, на жаль, ситуація невтішна стосовно розслідування цих випадків.
Пані Надія, але цікаво, чи є у вас, можливо, якесь спілкування, якась співпраця із іншими зоозахисними організаціями з України та з інших міст, з інших регіонів, і чи є якийсь досвід, який, можливо, можна було б запровадити тут у нас в Україні, чи, можливо, ви якраз своїм досвідом ділитеся із колегами з інших областей?
Ну, в нас є чат, де є різні волонтери з різних міст і областей, і вони там розписують випадки, що в них сталося, як з ними, наприклад, поліція співпрацює. От, наприклад, я хочу провести в приклад наше місто Ковель. Наскільки я знаю, там є громадська організація Ковель Animals, і в них налагоджена співпраця із міською радою, дуже добре вони співпрацюють, міська рада йде їм на зустріч, вони обговорюють всі питання, які необхідні їм в питанні безпритульних тварин. І з поліцією так само в них налаштована співпраця. Ну, бувають там різні випадки, але от все-таки в них більше якось навіть і міська рада їхня розуміє цю проблему, це питання і співпрацює з ними. Тому що, наприклад, я би хотіла сказати, що безпритульні тварини – це саме питання благоустрою міста, тому що я би от хотіла на чому звернути увагу, що ті, хто нас буде дивитися, Волонтери не хочуть, щоб, наприклад, ці тварини були на вулицях. Ні, ми хочемо, щоб кожна тварина мала свого власника відповідально, свій дім. Ми розуміємо, що не всі можуть любити кота чи собаку, але кожен з нас, мені здається, може хоча б не шкодити цій тварині. Ось. І ми можемо подивитися, наприклад, закордонних країн, як там влаштовано законодавство по захисту, по гуманному відношенню до тварин, то, звісно, нам треба до цього намагатися покращувати цю ситуацію. Але дуже багато чого залежить від нас, від людей, від звичайних громадян. Тому що держава – це ми, це звичайні громадяни. І ми маємо змінюватися. Ми маємо розуміти, що тварини потребують нашої уваги, нашого піклування і хоча б не шкодити їм. Тому що, як, наприклад, бувають випадки, коли сидить кіт чи тварина, і хтось його копне, тому що от людина каже, ну чого він там розсівся? Ну, таке відношення, мені здається, до тварин взагалі неприпустимо. Ми маємо показувати приклад дітям, як до них відноситись, тому що від гуманного відношення до тварин так само формується потім відношення до людей. І всі зоозахисники за кордоном і в Україні говорять, що все починається з тварини, а потім воно переростає в злочини до людей. Звісно, на зоозахисні організації в Україні співпрацюють, об'єднуються для поліпшення законодавчої бази, щоб не зупинялася в нас законодавча база в Україні, тому що ще багато чого треба робити. Тому співпрацюємо, питаємо, як чи можна допомогти, якщо комусь є потреба написати якусь заяву, тому що, наприклад, наша громадська організація, в нас немає юриста, і якщо люди потребують якоїсь юридичної допомоги, то ми можемо просто підказати, перенаправити, до кого звернутися, щоб написати ту саму заяву в поліцію, щоб поліція не відмовляла у відкритті проваджень кримінальних стосовно жорстокого поводження до тварин, а також в розслідуванні. Тому співпрацюємо, читаємо новини, якщо законодавство, то слідкуємо за всім цим.
Пані Надія, ви згадували, що якраз на закордонні у наших європейських колег унормоване законодавство щодо поводження із тваринами, то цікаво, від яких, можливо, країн варто нам брати приклад, чи можете ви назвати такі країни, які дійсно є прикладними у цьому питанні, у цьому напрямку для України? І також цікаво, чи співпрацюєте ви із міжнародними різними громадськими діячами, організаціями, які саме допомагають тваринам?
Ну, от саме наша громадська організація, то ми не співпрацюємо з міжнародними організаціями, а от інші організації, то я знаю, що вони дійсно співпрацюють. Наприклад, в Рівненській області є така волонтер Алла Лосік, і вона вже, мені здається, це вже другий рік, вона співпрацює з німецькою, здається, організацією. Їм німецька організація надала мобільну стерилізаційну клініку. Вони їздять зараз по рівненським громадам і надають послуги безкоштовної стерилізації домашніх і безпритульних тварин, вакцинації, стерилізації, реєстрації цих тварин. І тобто вони займаються зараз так само питанням донесення інформації до людей про необхідність стерилізації, вакцинації та відношення відповідального до тварин. Так само, я знаю, у нас є Асоціація зоозахисних організацій України, вони співпрацюють з міжнародними організаціями, якими саме я вам не назову, але вони от після початку повномасштабного вторгнення, я знаю, вивозили дуже багато диких тварин за кордон, рятуючи від війни. Я знаю, в польський зоопарк вивозили. Вони співпрацюють з польським зоопарком, туди вивозили тварин. Так що співпраця є. І, наприклад, я хочу розповісти про свій такий досвід, бо я зараз знаходжусь в Польщі, і, наприклад, я хочу розповісти, як тут в одному місті налагоджена така співпраця стосовно стерилізації безпритульних тварин. Тут, якщо, наприклад, тут так само є безпритульні тварини, котики, їх небагато, звісно, в такій кількості, як в нас, але є. І в них безпритульні котики мають право жити на вулицях. Якщо до вас десь приходить безпритульний котик, ви дзвоните у відділ środowisko, ну, навколишнього середовища. Ви складаєте таку ніби як заявку, що хочете стерилізувати безпритульного котика. Цей відділ перенаправляє вашу заявку у ветеринарну клініку. Наскільки я зрозуміла, тут місто поділено на деякі зони, і кожна зона має певну ветеринарну клініку. І ви, якщо зловили котика безпритульного, ви туди завозите, її стерилізують безкоштовно і потім випускають знову на вулицю. Ви можете самі завести цього котика в цю ветеринарну клініку, а можете подзвонити, тут є притулок, ви в них можете позичити клітку, якщо у вас немає, ви можете позичити в них клітку, і в разі необхідності, якщо ви самі не можете транспортувати цього котика, вони приїдуть, візьмуть, завезуть і потім так само привезуть назад.
Вот. Тому от в цьому плані мені дуже сподобався оцей досвід, що є така співпраця, так розумію, це на базі міста, така діяльність, виділяються кошти, і це таким чином сприяє тому, що люди так само можуть небайдужі стерилізувати безпритульних тварин. Тут спокійно стоять домики для котиків безпритульних, і ніхто не ходить і не говорить, що вони заважають. Як в нас нещодавно, в минулому році, здається, був випадок, коли стояв будиночок для безпритульних котиків, і муніципальна варта його забрала. Сказала, що він якось неналежного вигляду, він не таку створює картинку біля садочка. Ну добре, ми можемо, мені здається, міська рада може запровадити якийсь певний вигляд того будиночка, як він виглядає, і таким чином популяризувати гуманне відношення до котиків.
Да.
До речі, свого часу в минулому році, якщо не помиляюся, ми подавали запит на нашу міську раду стосовно того, щоб запровадили такі місячники, щоквартальні тижні безкоштовної стерилізації домашніх тварин.